Приїхали з виставки, треба що обробити? Актара проливаємо. Так. Квіти я не знімаю. Отак от я проливаю актари. Очень гарно. Так. А оцім я буду опрыскивать прямо по квітам, щоб жодний шкідник не потрапив до мене. Так, наступна коробочка. Так, тут дещо я купила, тому я обов'язково її треба теж обробити. Ну, ось, отак я швидко їх проливаю. Можна і по квітам, нічого страшного з квітами не буде. Головне обробити. І особливо вот этим вот. Бо сад все може бути. Ну, ось все. Залишаємо і уходимо відпочивати.